У цьому відео ми вирішили показати більш повсякденні зачіски. На відео перуки з натурального волосся від Korol Natali ціною від 9800 до 19 тисяч гривень. Тут удалося показати лише невелику частину від нашого асортименту перук, а весь асортимент ви можете переглянути за посиланням в описі профілю. Також за посиланням ви можете знайти не тільки перуки, а й накладки, накладні чубчики, хвости, чоловічі перуки та перуки зі штучного волосся. На сайті ви можете замовити перуку або записатись на примірку. Примірка та консультація безкоштовна. Ми знаходимося у місті Київ. Точна адреса також вказана в описі профілю. Перуки з натурального волосся досить довговічні. Навіть якщо носити їх кожен день, при правильному догляді вони будуть прикрашати вас точно більше 3 років. Та деякі наші клієнти носять одну перуку вже більше 17 років. Про догляд за перуками ми вже неодноразово розповідали у відео. Я можу дуже-дуже довго розповідати про переваги перук від Korol Natali, та це краще просто відчути. Завітай до нашого салону та обери зачіску своєї мрії.